Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
двадцять сьомий день вересня, субота, прямий етер Radio NV. Просто з Києва, зі студії, шановне панство, вас вітає Олег Білецький. І найближчих дві години ми проведемо з вами в одному товаристві. Чотири теми до обговорення, про які я скажу кілька слів щодо кожної. Ну, почнемо з російської Чувашії. Там після атаки дронів зупинили нафтоперекачувальну станцію. За мить про це детальніше, але це буде така відправна точка. Ми, звичайно, ширше поговоримо про черговий день війни Росії проти України. Потім згадаємо про угорські дрони в Україні, коментар шефа дипломатії в Будапешті і реакцію міністра закордонних справ у Києві. За двадцять п'ять хвилин ретельно розглянемо цю тему. В наступній годині ще дві теми до обговорення. Згадаємо про ракети «Томагавк» для України. Чи про них йшлося під час розмови Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Наступну годину відкриємо цим питанням. Ну і ще одна тема – ризик повернення в політичну орбіту Росії. Завтра в Молдові парламентські вибори. На зв'язок із Кишиневом вийдемо наприкінці нашого етеру. Ось це і є наш план. Ну а просто зараз я привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Це Андрій Ткачук, майор Збройних сил України і політолог. Мої вітання. Доброго ранку.
Вітаю, Олеже, вітаю чудову аудиторію ен ве. Слава Україні!
Героям слава. Ну, я вже сказав, що ми з Чувашії почнемо, але не будемо тільки про неї говорити. Ем, те, що пишуть росіяни, навіть там на рівні офіційному, йдеться про локальні влади, е, вони інформують про те, що нібито там немає загрози, е, ушкодження незначні, неістотні, роботу об'єкта призупинили. Я говорю зараз про нафтоперекачувальну станцію, і там за якийсь період вона буде відновлена. На що тут варто робити акцент? Чи правильно я розумію, що нас передовсім цікавить, як, як перше питання, як центральне питання, відстань від кордону е, України до Чувашії? Ну, бо якщо це були українські дрони, то що належить підтвердити, е, то, то це питання е, далекобійності тих апаратів, та? Чи ви нас чуєте?
Так, абсолютно вірно.
Угу.
На сьогодні що наші дрони. Так, так, чую добре.
До, до, добре, і, і я вас тепер добре чую.
Е,
Прошу продовжити, та.
так, насамперед треба говорити про той фактор, що далекобійність ударів, якщо ми сьогодні там згадували в розмову Трампа і Зеленського про томагавки, про те, що такі, така зброя нам потрібна, зброя, яка летить на дві тисячі кілометрів плюс, то відповідно, а тут питання в тому, а чи ми самі вже не зняли ці обмеження на далекобійні удари. Те, що ми робимо вже півроку на території Росії, яскравий приклад того, що ми можемо.
І насправді я впевнений, що це один з елементів того, що подобається Трампу, що Україна може працювати по території Росії і робить це. І насправді те, що ми вивели двадцять відсотків ен пе зе нафтопереробних заводів, нафтопереробної галузі з роботи, те, що вони, а вже ж, ці двадцять відсотків вони щось відновлюють, щось роблять, це абсолютно є велика перевага того розвитку нашої безпілотної авіації, безпілотних наших систем. Це те, до чого ми йдемо, це та технологічна гонка, про яку йде мова. Мені подобається те, що ми перехопили цю ініціативу і наносимо ці удари все більше і більше. Не боїмося ніяких так званих червоних ліній, які насправді просто психологічні атаки, психологічний тиск з боку Кремля, який нічого не виливається. Ми побачили, що «Орешник» – це просто болванка, яка не відповідає тим заявленим цифрам, які є. Тому ми можемо продовжувати робити те, що ми продовжуємо системно. Нам потрібно бити по російській економіці, тому що без грошей воювати ти не будеш, і це факт. М'ясо, яке вони мають, величезні чисельності, все інше, це все дуже добре. Китай підтримує, окей, але сам факт того, що ми б'ємо по російській економіці, рано чи пізно виліється в публічні і суспільні настрої. Те, що люди рано чи пізно відчують цей удар, і те, що буде здорожчання бензину, те, що буде здорожчання продуктів, тому що це все підковане. Це є бензоколонка, країна-бензоколонка, яка дуже сильно відчує ці удари. І це насамперед ті економічні санкції, які ми вводимо. І те, що ми можемо вже літати на тисячу-дві тисячі кілометрів, це є яскравий приклад того, що ми спроможні воювати з цим ворогом і спроможні вибивати їхню економіку і їхні а, спроможності і потужності. Відповідно, в цьому всьому факторі, я вважаю, нам треба ще й, окрім того, далі збільшувати мідл-страйки, удари на середню дальність, удари, які виводять російську логістику з ладу. Це буде зривати наступальні спроможності ворога, тобто це удари на вісімдесят-сто кілометрів. Якщо ми вже говоримо про томагавки так звані, ну, це елемент, на мою думку, психологічно-інформаційної гри. Поясню чому. Томагавки дуже специфічна зброя, і вона запускається з кораблів. Де ми сьогодні готові з кораблів чи з підводних човнів запускати на дві тисячі, на дві з половиною тисячі кілометрів по російських об'єктах ці ракети? Ну, давайте порахуємо. Рахуємо те, що найкраще це можна робити з Чорного моря. Чи можемо ми забезпечити безпеку, вибачте за тавтологію, те, що ці кораблі не будуть уражені російськими дронами? Російський «Рубікон», їхній елітний підрозділ з Б П Л А, вже так само має аналоги наших «Магур», наших підводних човнів, Sea Baby, підводних дронів, надводних дронів, які дуже ефективно працюють і вже уразили перші наші кораблі. Тому тут питання точно це інформаційної повістки, це правильно, що ми підіймаємо і говоримо, тому що наземне застосування томагавків, воно дуже дороге і е, дуже багато треба інфраструктурних рішень. Відповідно, той об'єкт, з якого буде наноситися удари томагавками, є доволі, буде під загрозою. Все ж таки, дуже б хотілося б інвестицій в українські Б П Л А, ті, які летять, можуть долітати і роблять роботу. Ймовірно, так само, що так чи інакше, не виключаю, що вже десь та й застосовані так звані наші ракети «Фламінго», тому що дальність три тисячі плюс кілометрів все-таки можуть вказувати на те, що не лише дронами ми долітаємо, просто ще цю інформацію не оприлюднюємо, тому що якщо ми оприлюднимо, що в нас все виходить «Фламінго», то і про томагавки мова взагалі може не йти.
Ем, про дрони, але з іншого боку, давайте поговоримо. В географічному сенсі теж, хоча й в політичному. Це, ну, я думаю, ви розумієте, що йдеться мені про цю історію з українсько-угорським кордоном, де зафіксували, ймовірно, угорські дрони. Ну, принаймні, Володимир Зеленський про це говорить. Та, ми тут спираємось на ці слова. Так само в публічному просторі присутня реакція угорського війська, Міністерства оборони. Вони говорять, що ні, що то не є їхні дрони. На що тут варто звернути увагу? І, по-перше, яким чином довести і собі, і партнерам, чиї то були дрони, чи дійсно вони мають угорське походження. Ну, бо є частина політична, а є ось ця частина суто фактологічна. Як це зробити, щоб, ну, чітко було зрозуміло, що воно і звідки летіло?
Те, що в нас загострюються стосунки з угорцями, це якби нікому не секрет. І те, що ми фіксували ще кілька місяців тому на території Закарпаття розвідку, те, що вони вербували наших військових, те, що і наші люди були затримані в Угорщині, відповідно, напруження стосунків відбувається. Питання дронів угорських в Україні, я думаю, це елемент того, що Угорщина хоче показати, що вона на щось спроможна. Або інший фактор, давайте теж його не відкидати, непродумана провокація, щоб подивитися на реакцію. Чи є загроза з боку Угорщини? Ні, немає. Це країна НАТО. Тобто не піде Угорщина на сьогоднішній момент проти поведінки і проти усього політичного курсу Альянсу. Це факт. І так само Євросоюзу. Вони і так багато роблять нам біди, коли затягують якісь рішення, блокують якісь рішення Євросоюзу. Те, що вони проти того, щоб ми і в НАТО вступали, і в Є С, там незрозуміла ситуація, купують далі російські е, енергоносії. Тобто угорці багато і так роблять для нас біди. Ця провокація з дронами, відверто кажучи, не буде нести якихось наслідків. Я думаю, що правильно те, що Сибіга заявив про дзеркальні відповіді. На сьогоднішній момент, можливо, цього угорці і хочуть показати, що Україна може бути налаштована якось агресивно щодо країн Є С, для того, аби мати свої якісь важелі впливу на Трампа. Тому що думаю, що такі рішення пов'язані якраз з тим, що Трамп починає тиснути на Угорщину щодо того, щоб вони послабили позицію щодо України. І зараз мадяри думають, та яким чином е- придумати і дестабілізувати ще більше україно-угорські відносини і показати, що ми є агресивні. Нам тут треба бути спокійними, відповідати дипломатичними кроками, а далі буде видно.
Кількість дронів, які з'являються в повітряному просторі різних країн, вона, ну, по-перше, є рекордною, або, інакше скажу, безпрецедентною, тому що такого прецеденту м, європейський континент не мав. Е, сьогодні зранку з'явилася інформація про дрони біля бази військово-морських сил Швеції. До цього, ви знаєте, е, нордичні країни, Данія, зокрема, там в Німеччині так само була інформація про появу невідомих дронів. Те, що це стає, ну, буквально щоденністю, такою буденністю е, європейських країн і тих покладених більше географічно на, на захід від кордонів е, з Росією. По-перше, яка у цього є мета, що перед собою росіяни ставлять, якщо це вони, а в нас є всі підстави припускати, що це їхня діяльність, і якою мала би бути відповідь?
Ну, давайте припускати навіть, кому це потрібно. Хто це може робити, крім Росії? Очевидно, що це росіяни. Очевидно, що вони продовжують вести цю гібридну війну проти НАТО, яку вони вже ведуть. Була Ялтинська конференція, дуже правильні слова сказав заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, полковник, що війна в Європі вже триває. Хочуть це європейці визнавати, не хочуть, але війна Росії проти Європи вже триває. Так, це гібридна війна. І ось це є елементи гібридного впливу росіян, гібридної війни, яку вони застосовують для дестабілізації ситуації. Чому вони почали приховувати, що це вони? Ну дивіться, все-таки реакція Польщі була не такою там і слабкою, як ми з вами собі думаємо. Після зальоту дронів вони перекрили кордон з Білоруссю, там нагнітають ситуацію. Чим це загрожує для білорусів і для Росії, перш за все? А тим, що через Білорусь іде приблизно там десять відсотків китайського експорту в Європу. Відповідно, вже після того, як закрили кордон, був візит, здається, міністра економіки до Китаю, до Варшави, де вони обговорювали зняття цих санкцій, таких швидких санкцій, без довгих рішень, без нічого. Я думаю, що це елемент тиску Китаю на Росію, що ви давайте там грайтесь, грайтесь, але не загравайтесь. Відповідно, зараз росіяни застосовують приховані методи запуску цих дронів для того, аби лякати. Дві цілі переслідують росіяни в цій всій історії. Ціль суспільно-психологічна – тиснути на населення, щоб відбувалися панічні настрої, був кіпіш. Відповідно, на цьому їхні політичні сили, які росіяни підтримують в усій Європі, вони мають велику мережу політичних сил, вони будуть на фоні цього підтримувати і на фоні дестабілізації популістичні рухи, які будуть казати за мір і жвачку з, з русскими, будуть прогресувати і набирати свої політичні бали. Це перша складова гібридного впливу. Друга – економіка. Аеропорти зупиняються, це втрата коштів. Виділяється більше грошей на протиповітряну оборону, це втрата коштів. Тобто йдуть незаплановані витрати, які б'ють по економіці тієї чи іншої країни. Це друга ціль, яку переслідують росіяни. Яка може бути відповідь? Говорити вголос, не боятися і казати, що це гібридна війна росіян проти європейців. Європейці мають це визнавати і казати, що ми готові, що ми можемо, що ми не боїмося, що ми будемо збивати, ми будемо знищувати і ми будемо реагувати дзеркально на ці всі дії.
Ну, але чи це не буде для росіян такою, таким, знаєте, сигналом безрадності європейських країн, які атакуються цими дронами в гібридний спосіб? Тому що там риторика і слова – це щось, що е, не працює в стосунку до Москви офіційно і в цілому в, по відношенню до е, росіян, та, і вони можуть завжди протиставити свою офіційну позицію. Наприклад, коли речник Володимира Путіна говорить про те, що це не російські дрони, тобто він прямо заперечує, він не просто там ігнорує чи говорить, що вони не орієнтуються в ситуації. Він відкидає цю е, можливість. Ну а звідси, власне, постає питання, чи буде достатньо ось цієї такої дипломатичної реакції, коли навіть прямо е, уряди, країни будуть говорити про те, звідки і чиї це дрони.
Олеже, Олеже, ти, ну, на інформаційному полі ми не переможемо, якщо будемо бавитися в слова, що а ми не знаємо, а ми досліджуємо, а ми розслідуємо. Має бути конкретика, має бути розуміння в європейців того, що е, з півночі є величезний ворог, що з північного сходу йдуть варвари. І про це потрібно говорити, розвивати інформаційну політику, протидіяти пропаганді, розвивати інформаційні канали доставки того до людей, що це що це величезний ворог, що це загроза. І тільки тоді населення буде розуміти і підтримувати більше е, вже е, фізичні дії. А фізичні дії прості: санкції, закриття кордонів, е, інвестиції в українське дронове виробництво, в українське військо. Тому що чим більше українське військо вбиває і винищує росіян, тим менше проблем буде в європейців.
Поки тут Росія, не буде ніяких фізичних дій проти інших великих країн, особливо якщо це країни НАТО. Вони не стягнуть, росіяни не стягнуть. І це вони показують тим, що одинадцять років і три з половиною роки активної повномасштабної війни, і вони ціль з Донеччиною не можуть виконати. Тобто ворог грізний, але не такий грізний, як малюють. Тому що ми його зробили не таким грізним. Ми зняли маски і показали, що це, як пише Трамп, що це паперовий тигр. Хоче Пєсков казати ведмідь, нехай це буде паперовий ведмідь. Немає тут якби про що говорити. Ворог грізний, ворог важкий, але і ми не хлопчики для биття. Ми показуємо свою позицію, важко нам це дається, але ми можемо, і ми спроможні це показувати. І за підтримки європейців, якщо вони будуть говорити нарешті своїм населенням, перш за все відкрито і е, по-дорослому, тоді буде рівень підтримки від населення цих країн високий для того, щоб підтримувати Україну. Це взаємовигідна історія.
Наприклад, те, про що говорить Фрідріх Мерц останнім часом, це теж, я не скажу, що це була сенсація, але це певне просування або еволюція позиції, коли він констатує, що фактично Німеччина, Німеччина не є в стані миру. Та, вони не є в стані війни, але разом з тим ситуацію мирною назвати не можна. Ну, то постає питання, яким чином на це якраз будуть обивателі реагувати. Чи це буде згуртування, чи це буде страх. Тут чи можна це спрогнозувати, це, це теж питання до дискусії, так направду.
Страх – це велика сила. Ті, хто керують страхом, керують людьми. Один з найбільших товарів росіян, які вони продають на весь світ, це страх. І страх – це нормальне явище для будь-якого населення. Чи бояться люди війни? Очевидно, що бояться. Тупо не боятися війни, тупо не боятися смерті. Це нормальна річ. Але якщо ти на цьому фоні показуєш, що ти керуєш страхом, як, наприклад, може, наприклад, німецький уряд казати, що так, ви боїтеся, але ми вас захистимо, захистимо діями. Один, два, три, чотири. Зброя, інвестиції в Україну, обмін досвідами, протидія російським дронам, інвестиції в е, нашу інформаційну безпеку і нашу інформаційну освіту. Тоді і населення буде розуміти, що о, ну та, про мене дбають, я це розумію. І Мерц просто так би про це не говорив. Ви, е, Олеже, освічені в політтехнологічних думках, і ви розумієте, що якщо політик не провів заміри, він не буде говорити зайвих слів. Це означає те, що суспільство сьогодні німецьке готове і буде ще більше підтримувати свого канцлера і політичну позицію канцлера. Відповідно, час настав, і нам потрібно тут включатися більш радикально в інформаційну повістку в Європі. І це те, що ми сьогодні робимо на дипломатичному рівні.
Ну так, порядок денний інформаційний, це, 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 це щось, що задає, скажімо так, весь тон. Е, якщо ми говоримо про агресію російську, та вона вимірюється не тільки е, ситуацією на фронті, хоча передовсім, але не тільки, та і е, Ось ця агресія в просторі інформаційному – це теж щось, чим не можна легковажити. Ну, приклад Польщі і зальоту цих дронів, він це якнайкраще підтверджує. Я би зараз звернув увагу теж на поточну ситуацію, на те, що відбувається на фронті. Росіяни продовжують просочуватися у Куп'янськ і збільшувати свою присутність в ньому. Це випливає з мапи Deep State, з їхньої аналітики. Разом з тим, я не просто так тут, власне, ось цю інформаційну складову теж протягую. Є такі скоординовані, я б сказав, намагання вкидати дезінформацію про те, що нібито дві третини цього міста окуповані росіянами. Міністерство оборони Росії про це інформує, хоча самі так звані зет-блогери, тобто ті там російські їхні так звані репортери, які на місці перебувають, вони це заперечують. І отут постає два питання в одному: що там насправді відбувається, і те друге питання, навіщо росіянам е- вкидати ось ці історії про нібито там понад половину міста, яке вони контролюють. Це про Куп'янськ.
Ну, дивіться, про Куп'янськ ми кричимо з певним оточенням військових і певних експертів навколо військової тематики ще з весни, що це буде другий по загрозі населений пункт після Покровська. Поки всі казали про Сумщину, ми пояснювали, що по Сумщині нічого не вийде в росіян, так і сталося, власне. Мені здається, і в етерах Радіо ен ве я це говорив. А, власне, Куп'янськ – це дійсно та загроза, про яку треба було говорити і реагувати, не просто говорити. Той факт, що росіяни просочилися в Куп'янськ, він базово дуже поганий. Базово дуже поганий в тій справі, що в нас не вистачає піхотних резервів для того, аби проводити активні дії в місцевому насадженні, в містах. Тобто нам це буде важче. Ворог там має чисельну перевагу і буде її повзучим наступом реалізовувати. Нам було би, нам і треба було зробити те, що ми робимо там навколо Покровська, навколо Лимана, не пустити їх в місто до настання зими, для того, щоб потім наші еф пі ві-розрахунки виловлювали цих виродків на відкритій території, на полях, лісах, лісосмугах, де вже немає насаджень. Відповідно, проникнення ворога в Куп'янськ е, немає там ніяких дві третіх і близько. Тобто там є, вони на півночі зайшли, і наразі це те, що вони там зафіксувалися невеликими диверсійними групами. Але це вже просочення. І їхня задача навіть не просунутися там побільше до осені, а зафіксуватися в населеному пункті. І тоді вони далі будуть реалізовувати фактор просочення. Тобто це є небезпека і велика небезпека для населеного пункту, і росіяни будуть нею користуватися. Чому Міноборони так говорить? Тому що вони так доповідають Путіну, перш за все. Вони доповідають Путіну, що вже там взяли той населений пункт, той населений пункт. Вони вбивають людей своїм флаговтиком, щоб бігом забігли, сфоткались на якійсь будівлі, сказали, що ми взяли населений пункт і прозвітували. І, відповідно, Путін продає цю інформаційну повістку для Штатів і для інших країн світу.
Тобто ось це і відбувається, для чого, для цього і вони роблять це на офіційній позиції. І очевидно, що це елемент гібридного тиску і на наше населення, тому що навіть ми з вами зараз обговорюємо публічну позицію Міноборони ворога, те, що вони кажуть про дві третіх. І це велика кількість українського населення, які слухають всяких Арестовичів і ще всяку іншу блядоту, вибачте, будь ласка, за це, та,
Та, та, ну, <laughs> попрошу, та.
штраф скинете мені від Нацради. В всяких інших, так скажу,
Непорядних людей. Угу.
непорядних людей, та Олеже, вони переконуються, що от так і виходить, і вони посіють паніку і серед наших, серед нашого населення, тому вони це роблять. І зараз дуже важливо, я хочу наголосити, що нам потрібно і далі не скидати інші напрямки, які менш, не менш загрозливі. Лиман. Там іде тиск з боку росіян на Сіверськ і на Ямпіль, населені пункти навколо Лиману. І ворог дуже хоче зайти так само в околиці Лиману до настання зими, тому що далі це створить тиск на слов'янську, краматорську агломерацію. І ворог цього дуже хоче. Тому насправді ситуація на фронті важка. Знаєте, не хочеться казати оцим типовим, типовим, типовою дефініцією важка, але контрольована, але десь контрольована, а десь ні. Але загалом ситуація складна і потрібно швидше реагувати і підтягувати резерви до окремих напрямків.
Те, що росіяни перекидали з північного напрямку, ну, з Сумщини, зокрема, військові одиниці свої в бік півдня, з того, що я розумію, це там і Запорізька область передовсім, так само Херсонський напрямок, але і там на схід так само могли перекидатися ось ці е, їхні бойові одиниці. Чи ви бачите зараз наслідок цього перекидання, зокрема на півдні, я говорю передовсім про Запорізьку область, бо там теж були певні рухи останнім часом, причому з двох боків, бо там з одного боку є той Оріхівський напрямок, якщо дивитися, Запоріжжя, це виїзд Запоріжжя наліво, в лівий бік. І так само права сторона – це Василівський район окупований, Василівка, Дніпрорудне, Енергодар і, власне, той керунок.
Там цікавіша ситуація, Олеже. Насправді прямі атаки з півдня росіянам не дуже вдаються. За всю кампанію літню вдалося зірвати два наступальні, дві наступальні спроби росіян з півдня завдяки активній роботі різних підрозділів і класній взаємодії Сил оборони, зокрема із Департаментом активних дій Головного управління розвідки, вдалося зірвати дві наступальні операції. І саме, Олеже, мідлстрайками, про які я згадував на початку нашої розмови, ударами по залізниці. Пам'ятаєте, як палало в серпні? вісімнадцятого серпня був останній удар по ешелонах потягу, здається, в районі Токмаку, де, де, де просто виключили вже на місяць залізницю, там нічого не рухається.
Тобто вдалося вибити. І ті накати технікою в районі Малої Токмачки не вдаються росіянам. І вони тут роблять інший такий трішечки підступний і важкий хід для нас. Це питання стику Дніпропетровщини та Запоріжжя, Новопавлівський напрямок. Там є річка Вовча, по якій вони просуваються по Новопавлівському напрямку, і вона може довести до того, що є спроба зайти в тил Гуляйполя. І ось це є загроза того, що росіяни придумали інший шлях, як тиснути на Запоріжжя. І насправді ось цей Новопавлівський напрямок, на моє переконання, є, розвивається саме для цього, щоб пройти вздовж річки Вовча і зайти в тил Гуляйполівської агломерації.
Так, ну бачите, тут е, теж є ризики, і е, ними не можна легковажити. Добре, що ми про це говоримо, принаймні. Е, Андрій Ткачук, я вам вдячний за розмову, майор Збройних сил України та політолог з нами на прямому зв'язку.
Дякую, Олеже, дякую аудиторії.
Принагідно запрошую знов до етеру, а за коротку мить у нас будуть новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.